Ось оце одна наша кімната, спальня, в яку снаряд у нас над нами було пряме влучення і не знаю, або рикошетом, не знаю, що відбулося, але і це ось почалися руйнування.
Переселенка з Сєвєродонецька Луганської області Тетяна Цимбалюк показує зруйновану чотирикімнатну квартиру, яку разом з чоловіком купили за 4 роки до повномасштабного вторгнення. Сім'я у травні 2023 року переїхала до Івано-Франківська, адже сюди, каже, із Харкова евакуювався реабілітаційний центр для дітей, у якому займалася її донька. У восьмирічної Мар'яни розлад аутичного спектру. Вона потребує постійної роботи зі спеціалістами, розповідає Тетяна. Жінка пригадує, що 24 лютого 2022 зустрілись з донькою в Харкові, де проходили стаціонарне лікування.
Ми намагалися знайти транспорт, чим добратися до Сєвєродонецьку. Ледве погодився там якийсь чоловічок, нас привіз за 8 тисяч гривень, як зараз пам'ятаю. Ось, і чогось ми приїхали в Сєвєродонецьк, вже все затихло. Я думаю, ну все, все позаду, бо ми в 2014 році таке ж проходили. На ранок 25-го прокидаємося, знову таке. І ми спустилися в бомбосховище і були там 3 неділі. А думали на дня два максимум, спустилися без нічого, ну в чому були, і трішечки іграшок малі взяли. І все. Побігли, у нас у дворі був магазин «Сім'я», і під ним був, ну, раніше бомбосховище, а тоді вони його підлаштували під склад. І нас туди пустили, ось, і нам дали таку кімнатку, така там була електрощитова, там такі 3 величезні шафи з якимись там кнопками там то, і ми думали, на піддон дали, ми сіли тож на піддоні, дякувати Богу, було тепленько.
Тетяна розповідає, що сім'я пробула у бомбосховищі 21 день, а далі шукала можливість виїхати. Сімейне авто окупанти розстріляли, а бігти до евакуаційного транспорту на інший край міста під обстрілами, каже, не ризикували. У березні родина Тетяни виїхала з іншою сім'єю у селище Новопсков Луганської області. Наступні 2,5 місяці прожили в окупації, розповідає Тетяна Цимбалюк.
Ми поселилися в будиночок, винаймали. Я навіть там намагалася огород саджати, кудись літаки летять, ці ж рашистські. Я навіть бачила, над нами летіла, оце я перший раз бачила ракету, яка вона з виду, вона так низько летить і так якось безшумно, я б сказала. Ми там просиділи, мабуть, з місяць, шукали можливість виїхати як в Україну. Таким путем законним не виходило. Тобто ми вирішили на потязі через країну-агресора, доїхали до їхньої столиці А нас далі не випустили. Сказали, або ви залишаєтесь, ну, тут, будь ласка, або їдьте там, ну, в свій Новопсков, або той, а далі ні.
Родина повернулась у Новопсков, де вдалося знайти перевізника, який, розповідає Тетяна, за останні 1500 євро довіз до кордону з Латвією. Далі, зі слів жінки, сім'я 4 місяці жила в Польщі, а з жовтня 22-го року у місті Сколе Львівської області.
Ну, ми важко виїжджали під тими обстрілами, скільки тих всіх допитів натерпілися і ФСБ, і чого ми тільки голодні, холодні, мокрі, <laughs> без речей, без нічого. І ми в Сколе сиділи, типу, як у рукавичці, такій психологічно, ніяк я не могла, ні я, ні дитина вилізти з цього, що кудись треба виходити і далі жити. Вона до війни була зовсім інша дівчинка, вона спокійніша була, вона навчалася, вона читала по складам. Але, ну, переживши те все, ну, як ми там і падали, накривали собою її в тому бомбосховищі, бо воно ходором ходило, коли починали бомбити. Вона тепер боїться, навіть от дощ починається, вона лежить у ванні. Чого, я не знаю, бо ми не лежали в ванні, ми ж вдома не були. Звідки вона взяла, що можна ховатися у ванні? Хватає подушку, ліхтарик і біжить у ванну. У нас такий відкат по здоров'ю малої пішов дуже величезний. Все на смарку, все, що ми до війни намагалися і в наше життя призвичаїти.
Тетяна каже, що в Сколе Мар'янці поставили діагноз дисфункція головного мозку внаслідок пережитого стресу і в жовтні 22-го оформили інвалідність. В травні цього року сім'я переїхала до Івано-Франківська. Жінка розповідає, що донька регулярно займається у лікувально-реабілітаційному центрі для дітей, а щодня після обіду навчається онлайн у Сєвєродонецькій школі. Тетяна каже, дівчинка потребує корекції поведінки, проте сім'я поки не знайшла відповідного спеціаліста. З її слів, Мар'янка дуже сумує за домом.
Вона на папері малює мені шлях додому. Каже, додому в Сєвєродонецьк малює, типу, карту.
Наталія Весоловська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.